Так, сьогодні у нас буде теж цікавий випуск. Вас вітає ПаркСайд, а це, це наші смітники. Це нижня частина, бетон, ото місце посадочне для ось тих контейнерів. Е, ті контейнери опускаються, ставляться сюди і опускаються вниз на е, глибину, скільки тут метра, два з половиною, я не знаю. Ну, вони самі по собі десь трошки більше двох метрів висотою. І зверху буде ставитись, я вам вже показував, така невеличка конструкція, на пінгвіна схожа. От, е, отакі чотири смітники. Ось. Вони вже, бачите, їх прогідроізолювали, завершують монтаж. А ось сама конструкція контейнера. Зараз я ближче до нього підійду. Один тут контейнер для іншого сміття, тому він менший. А оце контейнер для стандартного побутового сміття. Оцей, я не пам'ятаю, чи скло, чи щось, ну, то, що для вторсировини. Це вже точно, я вам вже скажу, коли поставлять, вже прийде повна специфікація, буде вам інформація. Так, ну що, я повертаюся зараз е, знову до е, огляду нашого першого будинку. Зараз будуть огляди тільки, в принципі, по першому будинку, бо тут є багато новин, тому ми будемо перший будинок вводити в експлуатацію. І на базі цього будемо фактично будувати нашу майбутню рекламну кампанію, тому весь квітень буде про цей будинок. Тут теж готуємо вже до дозволів все. Вже на тих помилках, які ми допустили на третьому Грінвуді, їх зараз проробляємо тут. Тобто тут трошечки швидше буде, не буде таких, там, як це називається, пробних подач з відмовами. От, тому буде отака історія. Так, я зараз хочу вам показати, що робиться ззовні другої секції. Ну і, можливо, зараз, якщо піднімусь, вам спробую показати, що там вже загородили під фастфуд. А, вже почали загороджувати там, де наші букви, діляночку, приступають до того, що вже почнуть його будувати. Бачите, тоді, коли я був, тут була тільки крокша просипана, тепер вже щебінь, вже поставили бордюри, поребрики і вже зробили, тоді, по-моєму, ще не було, не було, вже зробили бруківочку по патіо. Дійшли до входу в, до прохідного під'їзду другої секції. Ось так. Ну, виглядає добре, приємно. Зараз, я думаю, швиденько ще піде Бруківка сама. Бруківчики собі великий об'єм вже зробили. Бачите, ще свіжа е, постановка цих поребриків. Буквально той розчин бетонний ще свіжий. Мабуть, це чи сьогодні, чи вчора, чи зранку, щось таке. Давайте заходимо всередину. А, от чому там знаходиться е, той чорний геотекстиль, там буде резинка, бо це там вже дитячий садочок. Так, заходимо всередину. Так, а тут у нас встановлюють, якраз зараз, бачите, ріжуть і встановлюють Армстронг. Це друга секція. У нас по всьому будинку не вистачає вісім дверей, їх замовили не з тої сторони відкриття, тому ми чекаємо, вони нам повинні вже на наступному тижні прийти. І отак от зсередини виглядає. Тобто вже коло повне, не, ще не доробили з тої сторони, але вже почали заходити всередину бруківщики. Отож цікаві люди, <laughs> насправді, просили спочатку зробіть повне коло, потім зайдіть всередину. Вони, <laughs> не маючи об'ємів по колу, все ж таки заходять вже всередину. Ну, але це, в принципі, вже зараз ніяк не впливає, бо вони встигають. Бо ми думали, що якщо не встигнуть, головне, щоб було по колу прохід. Ну, але там без різниці. Вже коли всередину заходять, ви одразу бачите, е, тут інший кольор бруківки йде, е, ну, таке чорний графіт, чи як це правильно сказати. І є, що з'являється як бруківка. По-моєму, у нас тут чотири вигляд, е, види бруківки. Чи чотири, чи три? Чотири, по-моєму. Так, давайте зайду спеціально для вас в... Давайте ми заходили в середній під'їзд, давайте зайдемо в цей під'їзд. Так, що у нас тут робиться? Оцей під'їзд, в якому знаходиться котельня. Ну, тут трошки насмічено, доробляється електрика, щиточки. Тут щось варять. По квартирах вже, наскільки я знаю, вже по під'їздах все закінчили, заходять в квартиру шпаклівщики. Тут зараз вже встановлено огородження по сходах. Бачимо е- вже огородження біля вікон, оці, щоб люди не вийшли назовні. Зараз ще спробую вийти на дах. В принципі, по всіх під'їздах зараз отакий стан. Треба тільки зняти оцю плівочку, і всюди вже все пофарбоване, плитка вже вся на місці. Доробляють тільки останні оці огородження. По деяких під'їздах промахалися з розмірами, ну, але це, це стандартно, нічого страшного. Це тиждень часу. Тобто, по факту, залишається невеличка кількість, от десь отут щось вони доробляють. Ось по цих покутових під'їздах. А так, основні огородження вже на місці. Це добре. Так, ідемо далі.
Так. Бачимо, що вже таки зайшли вони на шпаклівку. От квартира п'ятдесят чотири квадрати чиясь. Можливо, їх хтось купив. Це, по-моєму, третій чи четвертий, четвертий поверх. Так, четвертий поверх. Тому можете подивитися, в якому стані ваша квартира. Ну, підготовка під е, шпаклівку, потім пофарбування. Ну, там така ж сама історія, там все гуде. Вони спочатку підготовлюють, а потім вже шпаклюють. Так, а давайте спробуємо вийти на дах. Так, це у нас вихід на дах. Так, це у нас система по е, теплоносію, ну, по котельні. Мається на увазі, воно розходиться по всьому, е, цьому, по всьому об'єкту. Це зараз доробляють флюгарки. Е, це для чого потрібна флюгарка? Для того, щоб е, якщо якимось чином, в тому числі, в тому числі, от це теж такі дірочки, зараз поясню, що суть. Якщо в, якимось чином в бетон потрапить волога, а, наприклад, з квартири, ну, квартиру затопило або висока вологість, е, причому затопило зсередини, не з даху мається на увазі, то що тоді відбувається? Тоді, давайте зараз там є флюгарочка одна гарна, я до неї підійду і покажу. Що тоді відбувається? Тоді підриває дах. Для того, щоб дах не підривало, щоб випускало зайвий пар, ну то яким чином можна підірвати дах? Наприклад, в бетон попала волога. Вона, е, сонце нагріло, волога починає видавлюватись нагору. Вона підходить до гідроізоляції оцієї і не може через неї пройти. Через високу температуру і нагрів е, вона, вода е, стає паром і починає розширюватись і підривати дах. Для того, щоб цього не було, ставлять отакі от флюгарки. Це її конструкція, щоб вода всередину не попадала. Е, і вони висверлили зараз їх і готують для встановлення, потім вони окремо ще гідроізолюються. Таким чином, з середини даху, тобто з рівня е, м, стяжки, з рівня стяжки вся волога виходить нагору е, у вигляді пару, якщо якимось чином вода зможе потрапити всередину. У нас була така одна історія. У нас була така кукушка на білому шоколаді, там хазяїн затопив себе, і воно пішло в дах. І дах почало е- видавлювати, поставили додаткові ще дві флюгарки, воно швиденько все вийшло, і все окей. Це, до речі, над моєю квартирою було, тому нічого страшного. У будь-якому разі говорить це про наступне, про те, що і пароізоляція, і гідроізоляція добре зроблені. Так, що у нас тут? Ну, в принципі, ми бачимо, що ми встигаємо доробити оце, треба з'єднати, і вже котельню можна підключати.
Е, по газу, газ по е, території вже зроблений, там залишається тільки рівень, е, рівні вже за територію доробляти. Е, відкачали воду, бачите, вже. Давайте наближу, щоб ви бачили. Відкачали воду, більшу частину вже залишається менше, та що всередині. Вон їх теж докачують. Вон там далеко насоси стоять. Ось, викачують воду назовні. Готуються теж до того, щоб переходити вже, вертатись до моноліту. По секції номер два залита вся плита, але монолітників немає. Зараз перейду назад на нуль п'ять. Так, ну в принципі це все. Що хочу показати. Отут зараз працюють з люльок, бачите оцю конструкцію, тут зараз працюють з люльок фасадчики. От їх тут можна, так, ця люлька не робить, а оця робить. Вон два фасадчика працюють якраз. І що можна сказати, затягнуло воно дуже швидко. Ті, що працюють на люльках, дуже швидко працюють. Чому? Тому що оренда люльки дорого, дорого стає. Тому вони завжди стараються пошвидше все це зробити, доробити і все таке інше. Так, давайте вам трішечки двору покажу з цієї сторони. Дах великий, до речі. На майбутніх будинках ми будемо ставити на дах, на всіх, починаючи з другого будинку, будемо ставити е- сонячні панелі. На перший ми ще не встигли це запланувати зробити. Ось так виглядає наш двір. Давайте зроблю тут фоточку ще одну мені для відео, для головної. Зараз приймають в фасадчиків їх роботи, проговорюємо з ними основні потреби, які в них є, для того, щоб їм допомогти виконати свої зобов'язання перед нами. Ну, але... Ага, монолітники є, я бачу, ось вони ось там. Зараз. Так, вони зараз на другому будинку. Так, повертаємось до нуль п'ять. Питаємо, що в них, які проблеми, що їм потрібно для того, щоб вони виконали свої зобов'язання. Давайте вам ще раз виглядів з двору. Ось так. Таку частину. Бачите, оцю частину вони не доробили, просили їх зробити. А я вже зрозумів чому. Тому що їм треба навозити велику кількість матеріалів, щоб зробити середину, і щоб не роздовбувати отой в'їзд. Бо цей в'їзд вони, бачите, він у них буде чистий, чистовий, не для техніки. Тому ось так. Ну, гарно, гарно. Гарно, що можу сказати. Так, ось це опресовка якась. Бачите, тут воно під тиском стоїть. Вже без тиску, наскільки я бачу. Перевіряли, не зняли ще крани. Перевіряють вони кожну секцію труби для того, щоб зрозуміти, що вона не буде пропускати. От.
Так, давайте ще раз вам покажу, де у нас знаходяться смітники. Ось, бачите? Це чийсь балкон двокімнатної квартири. І ось вон там смітники знаходяться. Вони досить великі. Я вам скажу, що вони більше втричі в чотири рази по об'єму, ніж ті смітники, які у нас є стандартні відкритого типу. Я думаю, що в принципі всі е- бізнес-класи будинки у Львові зараз заздрять Парксайду, який продається вдвічі дешевше, е- що в Парксайда є підземні смітники. Чому, до речі, ми перейшли на підземні смітники, я думаю, всі розуміють, бо у нас будинки досить близько до один до одного стоять, і якщо, е, наприклад, ставити одну зону смітників для декількох будинків, то буде завжди запитання, чому поставили біля мене? Тому ми вирішили це питання закрити, ставлячи підземні одразу з першого будинку. Е, зараз мало це хто оцінить, ну крім тих людей, хто користувався такими смітниками, розуміє, що вони набагато, не сказати екологічніше, чистіше, скажімо так, ніж е, при смітниках, які е, зовнішні. Наприклад, от зараз на білому шоколаді у нас смітники, ми їх там пообшивали, поробили, але вони зовнішні, і все одно завжди там є там трошки смороду, трошки, трошки дискомфорту, а в мене якраз це вхід е, до мого е, під'їзду, до моєї секції. От я біля цих смітників завжди проходжу. З однієї сторони зручно, що ти одразу вийшов, викинув, пішов. З іншої сторони, ну, неприємно, особливо тим комерціям, які там знаходяться. Так, зараз наведу, покажу, що там вже біля наших букв ПаркСайд роблять фастфуд. Так, ось бачите, парканчик почали робити. Так, ось так виглядає навколо нашого будинку зовнішній благоустрій. Так, тут великий вітер, я, мабуть, буду закінчувати свій репортаж. А, що хочу сказати. Десь через декілька тижнів відновляться роботи масово по моноліту. Були там у нас нюанси, не буду все розказувати, показувати. Нічого страшного. От. Але, але дійсно вони були приповільнені. За рахунок цього ми всі сили кинули на те, щоб швиденько доробити перший будинок. І навколо першого будинку нам треба зачепитися за якийсь базовий благоустрій. Вже на інших будинках це буде набагато легше. До речі, ось вже зроблена флюгарка, отак вона виглядає. Ось ця конструкція цієї флюгарки, вона продувається, таким чином зайва волога швиденько виходить у вигляді пари назовні. На даху, бачите, вже частково є там фасад, але в більшості він ще не зроблений, тому що ці, всі ці комина, їх треба буде утеплювати.
Е, Що ще сказати? Та, в принципі, нічого нового. Е, Щодо е, того скандалу з аферистами, то скажу, що цей скандал не корис-, е, не стосувався е, до Парксайду. Ми насправді просто з Оксаною Яринич не можемо кожного дня знімати на різних локаціях відео. То ми просто в одному місці зняли три відео. Перше відео було про маршрутку, друге відео було про а, м, те, що ми, е, е, є у нас співпраця з ріелторами, що ми оп-, оплачуємо їх, їх послуги. І третє відео вже просто з Оксаною говорили, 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 та вона каже, та хлопці, та скажіть людям, бо то не можна так, е, бо люди можуть, ну, постраждати. Це, якщо чесно, вона нас вмовила на цю дію. Ми сильно боялися цієї історії з, м, е, роз-, е, з розповсюдженням такої інформації, що тут у нас якісь там люди щось там в людей беруть якісь завдатки. Ну, така історія неприємна. Ну, коротше, ми зняли це відео і довго його не випускали. Але на Парксайді таких історій не було. Насправді на Парксайді у нас вже відбулася не одна переуступка, десь до десяти точно було переуступок, може навіть більше десяти. Ну, десь наближено до цієї цифри. Тому а, не лякайтесь, все окей, ми тільки за те, щоб люди переуступали. Я вам скажу чесно, відверто, от зараз на себе переведу екран, спробую там себе нормально зняти. Дивіться, я скажу, чому нам це добре. Щоб люди, щоб ріелтори розуміли, і люди, власники, інвестори теж розуміли, що ми насправді не проти переуступок. Переус-, будь-яка переуступка – це вже фактично вторинний ринок. Будь-який вторинний ринок формує для нас більш вищу ціну. Тому що люди, які купили, вони завжди переуступають, ну, все одно з якоюсь е, маржою. І ця маржа їм дуже сильно потрібна для того, щоб, ну, скажімо так, е, е, вклались, треба якийсь об'єм з-, е, грошей заробити і перевкластись далі. Люди не будуть переуступати дешевше. І в більшості о, лю-, люди, які купують, вони завжди в, е, забудовника просять більшу знижку, тому що, ну, забудовник великий, в нього є купа грошей, вони ж там їх лопатою гребуть, а от бідні люди, інвестори, в них багато не попросиш, вони не сильно там і дають ті знижки. Тому ось така історія. І нам роз-, розвиток вторинного, е, ринку дуже сильно допомагає. Е, ми, е, зробили, е, спробу, е, сюди, е, залучити велику кількість, е, ріелторів ще в грудні минулого року, тобто чотири місяці тому. Яким чином ми їм запропонували суперумови для купівлі квартир, тобто в них був, був внесок перший десять відсотків. Для чого ми це робили? Що якщо ріелтор купить тут квартиру, то він, в принципі, е, буде, е, більш, е, більше розумітись про об'єкт, тому що більша частина об'єктів, які знаходяться не в зрозумілих локаціях, тобто за десь Кільцевою, десь там Брюховичі, Винники, для деяких ріелторів це табу. А для того, щоб вони вивчили детальніше це питання, тому що після того, як ми там здали Грінвуд другий, вже нікому не треба розказувати, що таке Брюховичі, що там можна жити в класній квартирі.
І ми вирішили, що їх залучити сюди, щоб вони купили тут, ну, вивчили цей ринок і почали тут працювати. Не продавати там свою квартиру якраз, а якраз працювати як ріелтор, тобто комусь щось пропонувати, перепродавати, переуступати і все таке інше. Тобто ми формували вторинний ринок, нам, нам він потрібен. Тому, якщо чесно, я за співпрацю з ріелторами, і всі, хто до нас звертався, ріелтори, ми з ними проговорюємо ці моменти. Там є і деякі нюанси, які на відео не буду казати, е, щодо того, як, ну, як нам цікаво це робити. От, ну а так, ми тільки за ріелторів. В принципі, вторинний ринок тут же на Парксайді формується, і нас, нас це дуже сильно тішить. І до кінця року він тут буде дуже-дуже непоганий, цей ринок. І я впевнений, що більшість людей, які тут вклалися, вони зароблять свої двісті доларів на метрі квадратному. Все, мабуть, це все на сьогодні. Все, що я хотів сказати. Всім па-па, до побачення. Гарних вам ще краєвидів. От туди в сторону Басівки. Па-па.